Доброго здоров'я всім! Я рада вітати вас на каналі Все Впорядковано про організацію, порядок, затишок та гармонію в домі. Сьогодні нарешті четверта частина організації кухні, і сьогодні займаємося запасами. Починаю сьогоднішню організацію з чайного куточка. Якщо вам дозволяє місце, раджу зробити такий обов'язково. Тут можна розмістити чай, каву, заварник, френч-прес, ну, все, що стосується чаювання. Якщо ви п'єте пакетований чай, зверніть увагу на органайзери для пакетиків. Вони прикрасять ваш куточок і додадуть йому функціональності. Є дуже красиві, дуже різні. Подивіться, знайдіть той, який вам до вподоби. На цій же полиці розмістіть цукор або мед, можете поставити красиву вазу з цукерками або печивом. Сюди ж я ставлю кувшин з водою і або узвар, або компот, ну те, що наразі в мене є. Також можете поставити тут чашки. На полиці вище організовую спеції. Перед тим, як їх організувати, необхідно обов'язково все передивитися. Викиньте те, що у вас зіпсувалося або закінчився термін придатності. Далі усі спеції необхідно поділити на категорії. Ці категорії ви маєте визначити самі для себе. Це у вас можуть бути, наприклад, для м'яса, риби, для овочів, або, наприклад, для других страв, для випічки. Ну, тобто так, щоб вам було зрозуміло, що це за категорія, для чого вона у вас буде використовуватися. Якщо ви використовуєте дуже багато спецій та приправ, немає сенсу пересипати їх у красиві баночки. Як би чудово не виглядали ці картинки з інтернету. Краще застосувати якусь іншу систему зберігання. Я використовую баночки для того, чим користуюся постійно. А ті пакети, що купила там на пробу або там час від часу, то я зберігаю в заводських упаковках в спеціальному органайзері. Ну, до речі, цей органайзер мені ще треба купити.
Ну і поїхали розбиратися із крупами. Знов таки усе виймаємо на горизонтальну поверхню, передивляємося на наявність жучків, на візуальну придатність, на терміни придатності. Потім вирішуємо, як зберігаємо. Крупи, що є в постійному використанні, зручно пересипати в контейнери. При виборі контейнерів зверніть увагу на герметичність, бо це запорука якісного зберігання, на об'єм. У вас має в, одну, в один контейнер влазити ціла пачка, бо інакше просто немає сенсу в цих контейнерах, якщо ви пересипали і у вас в пакеті там жменька крупи залишилася. Також вони мають бути ергономічні. Що маю на увазі? Краще використовувати контейнери прямокутної форми, а не круглі, оскільки прямокутні контейнери в прямокутну шафку стають краще. Також дуже гарним показником є, якщо контейнери можна штабелювати, тобто ставити один на один. Розставляємо на полицях за таким принципом. Те, чим користуєтеся постійно, має бути під рукою. Чим ви користуєтеся час від часу, на відстані двох-трьох кроків. А чим ви користуєтеся рідко, те можна заховати й подалі. Якщо у вас є так звані незручні кути, ставте туди те, чим користуєтеся рідко, або сезонні речі. Ну, наприклад, взимку ви можете заховати туди все, що вам необхідно для консервації. Або використовуйте для зберігання в таких кутах корзинки. Їх легко діставати і ставити на місце. Ще дуже функціональним є піднос, який називається лінива Сьюзі. Він крутиться і цим надає чудовий доступ у такі незручні місця. Наступною у мене за планом зона навколо плити, це моя зона приготування їжі. Моя мета була по максимуму звільнити стільницю, тож прибираю піч, оскільки розумію, що на щоденній основі я нею користуватися не буду. І в цей кут переміщую те, що має бути в мене під рукою, але не заважати там, де я готую. Знову таки в цей кут чудово підійшла б лінива Сьюзі, але в мене наразі її немає. Тому просто ставлю речі на стільницю.
Для того, щоб набір якихось речей, дрібничок виглядав охайно, обмежте місце їх знаходження. Це може бути будь-який піднос, дощечка, плейсмат або серветка, що завгодно, що покаже межі місця, де мають бути ці речі. Наступною в мене по плану тумбочка праворуч від плити. Раніше тут була аптечка, але це місце є невдалим для її розміщення, оскільки температурний режим та вологість тут зовсім не відповідають вимогам зберігання ліків. Тож аптечка переїхала у вітальню, а тут розміщується кава, оскільки якраз під цією тумбочкою стоїть кавоварка, а також розмістилися Софійчини смаколики і книги з рецептами. Праве карго, те, що біля посудомийки, я розміщую миючі, які якраз для неї призначені. Ну і залишилося мені розібратися із запасами та хімією. Як завжди, усе виймаємо на горизонтальну поверхню, передивляємося на придатність візуально, по термінах придатності, позбавляємося усього зайвого. До речі, коли оцінюєте ваші запаси, замислитеся, а чи дійсно вони вам потрібні в такій кількості. Якщо ви живете в місті і у вашому районі п'ять магазинів на відстані п'яти хвилин у розвалочку, то немає сенсу то все зберігати, оскільки у будь-який момент можна піти і придбати все, що вам необхідне. Тож тверезо оцініть весь об'єм вашої комори, дайте собі чесну відповідь, а що з цього вам дійсно необхідно, і поступово, або можете кардинально, залиште собі лише необхідне. Я наразі живу за містом, магазинчик тут маленький і ціни, звісно, не супермаркетовські, тому в запасах у мене, ну, чималенько. В основному я їх е, поповнюю, коли щось є за акційною ціною, а в мене ця позиція вже на підході. Слідкувати за акціями мені допомагає додаток Go to Shop. Я про нього вже розповідала у відео про планування меню. Якщо ви не бачили, обов'язково Якщо не бачили, то обов'язково переходьте за посиланням, залишу в описі і подивіться. Для організації запасів можна використовувати будь-які коробки чи контейнери. Ставити пакети з крупами чи баночки з соусами просто так на полицю не раджу, бо зазвичай потрібна саме та позиція, що знаходиться якнайдалі. А з коробки таку позицію легко дістати, не розваливши усю красоту в тумбочці.
Ну і останній ривок – це хімія та запаси господарських дрібничок. Усілякі мочалки, ганчірочки, шкребочки, пакети для сміття, рукавички. Все це просто складаю в коробку і на полицю. Хімію, що в активному користуванні, організовую у спеціальний контейнер. Він з ручкою, тому дуже зручно за необхідності взяти, і усі засоби в тебе під рукою. Тут залишаю лише ті, що використовуватиму саме на кухні, а інші у такому ж самому органайзері у мене будуть зберігатися у ванні. На сьогодні це все. Розставляю останні коробочки по місцях. І наразі мені залишається докупити органайзери і показати вам остаточний результат. Тож обов'язково підписуйтеся та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити це відео. Нехай у ваших домівках буде все впорядковано.